Всім добра здоров'ячка. Я маю в руках два сверла по 6,5 мм. Одинакової фірми, з одинаковою твердістю сверла. Зараз ми запихаємо і провіримо заточку, скільки дир просверлить на сталі, при сталі 45 одиниць твердості. Відкручуємо це сверло. Я хочу вам показати, як я заточую сверла, і котре сверло більше робить дірок. Між стежки самоцентруючі. Це сталь пружинна, 45 одиниць твердості. Починаємо сверліти дирки. Скільки у нас може просверліти оця заводська заточка? Я опущу на ускорений зараз режим, так щоб ви бачили просто. Одна є. Шкода його обламати. Я просверлив цю заточку. Три діри, далі воно не сверлить, бачите, так? Тепер я віднімаю це сверло. Я зараз обрізаю болгарку, геть. І зараз обріжу сверло. Ходи від сюди. Знімаю тут. Між іншим, такі сапки, круглячки, зрихлювачі наші. Ми обрізаємо його геть. Це сверло. Всім добра здоров'ячка. Дивіться, оця ріжуча частина права і оця, вони мають бути вертикально догори, рівно посередині. То є тако, бачите? Тепер я його приложую, це сверло. Я не приложую його в центрі, тому що в мене великий станок і зразу в мене є кут. І просто всього на коли я до середини доходжу, то видко, два рази дивлюся в три. Так чуть під верх повертаю отаку в бік. Отак я заточую сверла. Зараз я вам покажу, як я його заточую.
Бач? Ця частина нижча, ця частина вища ріжуча. І так само другий бік. То дуже скоро заточується. І підглядаємо ще раз, чуть-чуть ще. Самий центр. Видно? Ходіть, покажу, що далі я роблю з ним, аби воно сверділо з велику твердість сталі. Ходім. Зараз я його просто розріжу, практично центр я заберу. Воно не буде так центрувати, але воно зато буде довго свердіти. Зараз показую. Я називаю це лепісток. Видно? Отак. Все, тепер я показую, як я буду сверлити ним. Ходіть, подивимося. Бо якщо я зроблю заточку таку просту, я теж не зможу багато дир просверлити. Тільки отака заточка, бо я дуже багато лопаток робив, сапок з цієї сталі, і я знаю, як її треба сверлити. Тут ми просверлили те сверлом, бачите, три дирки, четверту ми навіть не досверлили. Заточка, все, бачите, як вже випукло воно. Дивіться, як сверло файно, тут ви одну, я маю гладонько, бачите, тепер дивимось тут. Зараз дивимось, скільки я буду сверлити цим сверлом. Саме сверло криве і вже сам стіл кривий. Дивимося на стружку. От, чекайте, бо не закріпив. Чекай, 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 чекай. Так. Зараз просто я не закріпив його і цей. Так. Отак. Блін, тут треба цю закріпити. Бачите, яка стружка йде з двох боків, значить сверло центроване. І я так можу просверлити ним 50-60 дир.
А ота заводська заточка, що йде на такі, вона просто на м'яку сталь, там сталь 3, яка не піддається термічній обробці. Ну, я не знаю, я не думаю, що є смисл якийсь показувати далі це вам. Ви самі бачите роботу моєї заточки сверла. Я його сам собі придумав, воно мені так подобається, я так роблю. Тепер ми йдемо, я вам зараз покажу оцю сталь. Аби ви не думали, ми навіть не виключаємо нічого. Так, це йде до тисків, туди йде до цього. Так, а я йду брати вийду профільну трубу. Якусь любу, де в нас є профільна труба, де того. Я беру профільну трубу. Ось того, але молотка десь нема. Яй. Де молоток? А, он того. Де ти показуєш від того? О, дивіться тут. Ось того. Я беру, а це, щоб сверліли, бачите? Але мені треба стати на щось вище, щоб я ще не вбив тут того. Дивіться, що я буду зараз ним робити, дивіться тут. Давай отак, може, в цей бік буде ліпше видко. Без рукавиці. О, десь, о, бачиш, десь. Рубай, рубай. Ой-ой-ой-ой. Давай так один кусочок звідси від тако, давай, знімай туди. З цього боку. Десь, десь. Дивіться, оце я роблю такі зрихлювачі цієї сапки, бачите? Ви бачите таку твердість? Дивіться. Маленька м'ятинка лишить. Тепер дивіться на взлом її, дивіться. Чекай, чекай, вона вже діри має. Ось. Вона розламалася. Якщо ви мені не вірите, я вам зараз покажу отаку пластину, чи вона вламається. Ну, та то навіть нема що й пробувати це. Сталь 3, проста 4 на 3. Отаку, о. Все, це так всі. Просто би повірили, дивіться тут. Дивіться.
Так як пластилін. Так що, якщо комусь сподобається моя заточка сверла, користуйтеся на здоров'я, дзвоніть, пишіть. Якщо вас буде цікавити ще якісь мої речі, які я виробляю, такі сапки зрихлювачі, то можете дзвонити по номеру телефону 067 95 91 875 або писати Viber, WhatsApp, Messenger, Telegram. Всім вам добра, здоров'ячка!